Вітаю, друзі! Слава Україні! Давно з вами не бачились, насправді вже давно. Минули вибори нашого Трампушки любого вже Маск устиг відзігувати. Всі усе вже обсмоктали і обговорили. Що ж, не впорався наш Трампушка за двадцять чотири години. Власне, цього ніхто і не очікував від нього. Це, звісно ж, була лише передвиборча риторика. Зараз він надає для Келлога сто днів, щоб остаточно вирішити українське питання. І в цьому є величезна небезпека, що можновладці цього світу так ставлять питання, що вони збираються вирішувати саме українське питання, а не московське, що думки сильних світу цього заполонені не питанням існування Московії чи не існування, радше б так, а те, яким чином їм щось віддати агресорові, щоб його задовільнити, щоб його хоча б ненадовго заспокоїти. В цьому величезна небезпека. Звісно ж, ніхто це питання, московське питання, крім нас, українців, вирішити не здатен ані політично, ані військовим шляхом. Ніхто, ніхто взагалі офіційно не ставить так питання про існування Московії, тоді як в Україні все частіше і частіше це питання постає ребром, і саме так на цьому його загострюють, що Московія деленда ест, вона має припинити існування. Лише так жодна загроза для України зникне, принаймні зі східного боку. Це головні гарантії безпеки. Не існування Московії, це головна і єдина гарантія безпеки, яка нам потрібна. Нас не врятують атомні ракети, нас не врятує жодне НАТО, допоки існуватиме Московія. Один не житиме, поки існуватиме інший. Тобто не можуть двоє топтати ряст на цій планеті, не можуть двоє існувати одночасно. Один з них лише житиме, інший має піти. Ми, як українці, звісно ж, розуміємо, що має піти Московія. В цьому буде історична справедливість, в цьому буде, власне, завершення цього циклу, який я колись казав у низці передач: «Я тебе породив, я тебе і вб'ю». Саме Україна породила Московію, саме вона має загнати останній цвях в її труну. А як все це зробити? Майбутнє перемир'я чи замирення, чи заморозка, як хочете, так і називайте, Воно, власне, невідворотньо приведе до чого? До виборів в Україні. І всі це розуміють. Хто ж буде головним опонентом нашого Зеленського? Ну, звісно, що Залужний. По всіх соцопитуваннях ми бачимо, що він зараз переважає його і в першому турі, хоча й не набуває перемогу в першому турі, а в другому турі, ну, щось там в двадцять-тридцять відсотків за таким відривом. Наш Валерій Федорович, був уже у нас один Федорович, сподіваємося, що це буде геть інший. Валерій Федорович його випереджає. Але в чому тут є теж величезна небезпека? Україні зараз потрібен не просто Залужний, не просто якесь ім'я. Україні потрібен візіонер, візіонер, людина з баченням, людина з баченням перетворень, бо генерали і совкові генерали, а наші українські генерали – це кістка від кістки, плоть від плоті, як то кажуть, від радянської армії. Ну, хіба це були ефективні управлінці? Ну, хіба що в тому, що могли ефективно, <laughs> значить, мобілізувати собі зі стройбату солдафонів, будувати дачу.
Алло,
Алло.
генерал,
Так, слухаю, пане міністр.
как у нас там дела у войсках?
Що?
Обед был?
Бу- Був обід, звісно, був, все хорошо.
И что там на обед давали?
Не можу знати, пане міністр, я такого не їм.
Да я тоже.
Але якби ці генерали ефективно чимось управляли, керували, ну, ми б не побачили б того розкрадання, того збанкрутіння, зубожіння армії, яке в нас було. Ми б не побачили м, такого знищення потенціалу військового, який ми бачили. Тощо, тощо, тощо. Звісно ж, Залужний – це нова генерація, це абсолютно інша людина, людина з освітами вищими, людина, яка знає іноземну мову, людина, яка і вчилася, зрештою, за кордоном також. Людина поважаєма. І я гадаю, що це геть інша людина, не можна його порівнювати з цими совками-содолями тощо. Хоча він свого часу, він керував армією і керував досить довго. Він почав ще при Порошенкові, потім при Зеленському і пішов лише у двадцять третьому році, здається, вже у другій половині двадцять третього року, майже наприкінці двадцять третього. Це величезний період. І Дуже величезна кількість питань в армії, як не була розв'язана тоді, вона не розв'язана і зараз, і не була розв'язана тоді. Ось в чому питання. Тому, ви розумієте, Україні зараз потрібен візіонер, людина з баченням, фанатик, такий як аргентинський Мілей, можна так повідати. Людина, яка буде розуміти перетворення України як глобальний виклик, глобальну масштабну задачу. І ця людина має присвятити все своє бачення, всі свої сили, всі ресурси на це перетворення. Інакше, в іншому разі, ну це буде просто черговий ура-патріот, навколо якого українці об'єднаються під час виборів, і вже за півроку дружно, як ми усі це вміємо, будуть хейтити, проклинати, постити меми, значить, обсирати, вибачте за словом, обливати лайном цього Залужного і щиро його ненавидіти. Без сильної економіки ми ніколи не переможемо Московію. Лише на донатах, на позичках, на подачках Заходу і західної зброї ми ніколи не переможемо Московію. Ми маємо збудувати надпотужний В П К тут, усередині країни. Всі інвестиції мають йти на розвиток В П К тут, всередині України. Не треба постачати нам снаряди. Постачайте технології, постачайте станки, постачайте обладнання, які могли би ці снаряди виробляти. І далі у три зміни щодобово ці снаряди мають кліпатися. Розосереджене виробництво, адміністративно-територіальна реформа, скасування країни рад, знищення цих кровосісій. Держава Україна має обходитись бюджету щонайменше в десять разів дешевше, аніж зараз. І це відбудеться лише одними простими адміністративними кроками, коли знищиться цілий кластер абсолютно непотрібних депутатів, в кожного з них є секретарка, в кожного з них є двадцять помічників, в кожного з них там ще щось є, громадська приймальня, хочеться сказати, вбиральня, тощо, тощо, тощо. Це міські совєти, ради, постсовєти, посілкові, селищні ради, обласні ради. Коротше, одні ради і одні суцільні зради. Це все не потрібно. Так само не потрібний абсолютно штат цих виконкомів, які існують при цих радах. Адміністративна територіальна реформа – це, перш за все, тричасний поділ України на громаду, повіт, край. І кожен має очолювати одна єдина конкретна людина з командою. Все, є людина, значить є влада під цю людину і є пряма відповідальність. Староста, мировий суддя, шериф, ну, власне, сотник.
чи поручник, втім, радше сотник, адже ця людина шериф. Він має також і очолювати сотню городового козацтва. Це саме та територіальна оборона, з якою будуть рекрутуватися, набиратися люди в армію, а не просто лапати людей абсолютно непідготовлених, перш за все, навіть не фізично, а психологічно до армії. Тобто люди в городове козацтво, тобто в утероборону мають іти з певним світоглядом, з певними амбіціями і мати певні преференції за це, і бути в відповідному середовищі. І саме з цих людей потім буде поповнюватись армія. І ось цей сотник, цей шериф, він і має формувати у громаді. Громада – це територіальна одиниця. Власне, як у Гетьманщині це була сотня. Територіальна одиниця з населенням у п'ять-вісім, максимально десять тисяч населення. Тобто чотири тисячі громад приблизно в Україні, вони дадуть чотири тисячі сотень або чотириста тисяч людей. Але ж це якщо цих людей буде лише сотня. Звісно, що їх може бути і двісті, і триста. Це лише умовна назва сотня. Якщо у сотні буде двісті чоловіків та жінок, то це вже вісімсот тисяч резерв. Я гадаю, що в принципі ця цифра варіюватиметься близько мільйона. Це той мільйон територіальної оборони, городове козацтво. Це люди, які погодились захищати країну і готові в будь-який момент. Так вони працюють, вони мають якісь певні обов'язки, вони також виконують форму такої народних дружинників, як то раніше казали. Вони мають право носити зброю, тощо, тощо, тощо. От городове козацтво – це є та територіальна оборона, це невичерпний потенціал. Мають працювати молодіжні організації, такі як Джура, такі як Пласт. Молодь має залучатися до територіальної оборони тощо. І жінки, і чоловіки. І я гадаю, що для громади в десять тисяч населення мати, наприклад, городового козацтва двісті-триста людей – це дуже можливо. При чотирьох тисячах громад ми виходимо на мільйонний рівень. Шериф, оцей сотник, він має забезпечувати підготовку цих людей. В кожній громаді має бути майданчик, в яких буде і тир, і заняття, і навчання із якихось єдиноборств, зі стрільби, тощо, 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 з усіх видів зброї, щоб цих людей навчали, як стріляти, розуміти, як діють порядки, яким чином взагалі проходить війна, навчалися оператори безпілотників і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це має бути по Україні чотири тисячі осередків підготовки людей. І далі людина так, вона в теробороні.
Власне, вона працює, вона займається своїм життям, але також паралельно з цим вона як городовий козак, городове козацтво. Вона готова в будь-який момент це полишити і стати в ряди, заступити. І це підготовлені люди, і це не три тижні, не чотири тижні. От бачите, Сирський з барського плеча на тиждень більше додав, значить, тепер вже буде на тиждень більше підготовка. Так це не працює. Так це не працює. Ці люди, вони мають бути в постійній підготовці, вони мають стріляти з різних видів зброї, вони вмі-, мають вміти і водити автівку, плавати, якщо потрібно, вилазити з вогню, надавати першу медичну допомогу, е, стріляти з снайперської гвинтівки, зі звичайної гвинтівки, кидати гранати, вести стрільбу із міномета, якщо буде потрібно, тощо. Це мають бути універсальні солдати. Так, це не фахова підготовка, це базова, але вона має бути всеохоплююча та універсальна. І це те підчерев'я, те підґрунтя, з якого армія має черпати свої ресурси. І це має бути братство, це має бути однострій, персні якісь на руках, ви розумієте, з якимось гаслом, з викарбованим там, наприклад, номером сотні або абревіатурою, або якимось гербом сотні, до якої вони належать. Це має бути навіть якийсь ритуал посвяти, прийняття у це лицарство тощо. Це має бути кодекс, про який я вже казав. І уявіть, в громаді, в якій не просто є якийсь там дільничний мент і декілька цих поліцейських, а в якій двісті-триста таких народних дружинників, які носять зброю, які мають повноваження, які, власне, заступили якби ту поліцію, про яку ми казали, які користуються довірою в суспільстві, в яких є внутрішній товариський суд. Це добровільні народні дружинники, це люди з підвищеним розумінням справедливості і порядку. І уявіть, який порядок буде в цій громаді. Хіба там буде хтось робити якісь безчинство, без неподобство? Далі є староста. Найперше завдання старости. І ви розумієте, ці ж люди, от чотириста громад, чотири тисячі громад цих, перепрошую, чотири тисячі цих старост. Це ж не те, що кожен з них тяне як захоче, робить як захоче, має якісь плани. Ні, для цих людей прописані мають бути п'ятирічні плани, річні плани, буквально поквартальні плани, що вони мають виконати в першому кварталі, в другому, щоб вони просто йшли згідно плану. І в них мають бути конкретні цілі прописані, мета, до чого вони йдуть, до чого вони змагають. І це диверсифікація енергетична, енергетична незалежність громади.
Бо без енергетики не буде економіки у України, без енергетики нічого не буде. Якщо ми не диверсифікуємо нашу енергетику, якщо вся наша енергетика буде зосереджена в чотирьох АЕС і там в двадцяти ТЕЦах, яких можна вибити ракетами і просто занурити Україну, я не знаю, в первобитний вік в якийсь, у кам'яну добу, ну це <laughs> ми сидимо просто на діжці з порохом і чекаємо, допоки туди прилетить сірник запалений. Це неможливо. По всій Україні мають стояти в громадах два-три вітряки, я вже про це казав, якась ділянка під сонячну, значить, біогазова установка. Всі ці посадки вздовж доріг в громаді, вони мають бути насаджені не безсенсовими акаціями, а енергетичною лозою, енергетичною вербою, яка кожен рік буде зрубатися. Значить, три ряди в три шари, три смуги таких. Значить, один рік одна смуга вирубується, другий рік друга, третій рік третя. Три роки це більше, ніж потрібно для енергетичної верби. Там вже такі чорпалки в руку завтовшки виростають за три роки. Тому це величезна переробка деревини, це підприємство, це виробництво в громаді, це зайнятість людей, робочі місця тощо, тощо, тощо. А найголовніше – це збереження генофонду, це обов'язково якісь преференції багатодітним сім'ям, це заохочення людей, виділення ділянок, будування вплоть до того будинків, просто безкоштовних будинків для багатодітних родин. Якщо ви хочете мати багато дітей, громада виділяє вам будинок, громада виділяє вам якийсь безстроковий кредит. Придбайте авто, придбайте будинок, живіть, народжуйте дітей. Чим має займатися мировий суддя? Я вже казав, дев'яносто відсотків всіх справ можна вирішити на місцях, вирішити миром так званим або компромісом. Компромісом, штрафом і так далі, без подальшої кримінальної відповідальності. Замість того, щоб завантажувати наші суди абсолютно непотрібними справами, плодити корупцію, адже в громаді дуже важко приховати факт корупції, дуже важко, всі це розуміють. Там всі знають, де живе суддя, ви розумієте, всі знають, де у його хата, де його качки ходять і гуси ходять там через дорогу. І тому, якщо він братиме хабарі, якщо він судитиме несправедливо, всі це будуть знати. Йому просто перший раз натовчуть пику, натовчуть морду, за другим разом поб'ють вікна і підпалять хату, за третім разом його просто десь знайдуть з простромленими легенями.
Так це працює. Там неможливо, коли ти у вузькій громаді, де всі один одного знають, дуже важко там щось утаїти. Але це дуже легко робити, коли є якісь великі суди, судді, які незрозуміло де живуть за височенними парканами, і ти не стикаєшся в повсякденному житті з цими людьми. Ти не водиш свою дитину в ту саму школу, що і цей суддя. Ви розумієте? Тому тут факт корупції становиться дуже легким. Тому дев'яносто відсотків всіх справ вони мають розглядатися саме там, в громаді, де неможливо бути корупціонером. Ну неможливо, просто тебе люди з'їдять, якщо ти будеш несправедливо судити і засуджувати. І більшість справ має досягатися миром, компромісом, штрафом, відчудженням і так далі тощо. Мировий суддя. Ці три людини, виборні людини, яких мають вибирати громадяни у громаді. Саме тому вони і громадяни, що вони живуть в громаді. Вся країна має жити у громадах, в цих ком'юніті, в цих спільнотах, в цих общинах. Тоді, тоді це буде справжня країна. Це не буде безликий бюрократичний апарат і охлос, який просто раз на п'ять років подає голос за гречкою і обирає чергових е, казнокрадців. Тоді це буде справжня країна, справжня родина, справжня сім'я. Далі йде повітова влада, влада краю, громада, повіт, край. Так має виглядати тричасна влада в Україні, тричасна модель, вона так має бути збудована. Так само мають розподілятися і податки на чотири частини. По двадцять п'ять відсотків мають залишатися в громаді, двадцять п'ять відсотків йти на повіт, двадцять п'ять відсотків на край і двадцять п'ять відсотків у державу Україна, у загальний. Все решта треба спустити вниз. Ви розумієте, чим більше людей, чим більше людей біля цього, тим краще. В країні краще мати тисячу мільйонерів, аніж одного мільярдера. Чому? Чим більше ви грошей спустите вниз, тим більше вони просочуватимуться і доходитимуть безпосередньо до людей, а не акумулюватимуться шалені, просто шалені статки в руках однієї особи, яка потім ці мільярди буде відправляти за кордон, відправляти в офшори на Мальдіви, купляти собі нерухомість в Лондоні, купляти острови тощо. Набагато важче старості украсти гроші у громаді, де всі його знають, де всі його бачать, де він ходить в школу з усіма. Ви розумієте, там набагато вищий рівень цього контроля. І навіть якщо така людина стане крадієм, і це можливо, це набагато швидше побачать і набагато швидше покладуть цьому усьому край.
В великих, великих таких конструкціях, де всі гроші акумулюються в руках якоїсь однієї людини чи якихось там депутатів, і ніхто їх не знає і не бачить. Ну це просто мільярди, вони проходять повз наших громадян. Тому майбутній гетьман, майбутній керівник держави, він має бути візіонером і має змінювати, змінювати глобально. Не просто заступити Зеленського і що? Ну, буде не Зеленський, а Залужний. Був один Зе, тепер буде другий За. Я, звісно ж, позитивно це оцінюю, і навіть це, гадаю, що було б на краще для України. Але це такий шанс, це така можливість, яка випадає раз на сотні років. Змінити, змінити. Не знаю, треба молитися. Це під силу хіба що Господу. Ця людина має провести і грошову реформу. Ну, я вже не кажу, що запровадити абсолютно новий вигляд наших гривень, повернути на наші гроші короля Данила, князя Острозького, гетьмана Скоропадського, поприбирати гуманітаріїв при всій повазі, їм на грошах не місце. Далі ці гроші вони мають отримати абсолютно іншу вартість. Я вже казав про це, що це має бути не просто грошова реформа, ось повернути, знаєте, зробити іншого вигляду гривні. Ні. Це має бути грошова реформа, про яку я вже казав. Гривня, вона має бути напряму прив'язана до долара і до євро. Це основні резервні валюти світу. Одна гривня має коштувати п'ятдесят євроцентів і п'ятдесят центів С Ш А. Так вона має дорівнюватися. І це буде величезний баланс, бо якщо буде падати євро, то відносно нього долар буде рости. І частка долара в гривні вона буде зростати, частка євро падати. Якщо буде навпаки падати долар, будуть зростати євро, бо вони зростають і падають одне відносно іншого. Тому це буде, можливо, найстабільніша валюта в світі. І так колись пропонував зробити радник Ющенка, коли вводили гривню, Соскін. Він тоді, до речі, був радником Ющенка. Так, не зовсім так, але приблизно так зробили грузини свого часу, коли вводили ларі. І ось вони ввели ларі, був чотири ларі до одного долара. Минула Осетія, війни, катаклізми, майдани, Трояндова революція, зміна влади. Так і зараз залишилось чотири ларі до долара. Ну, вони прив'язали лише до долара. Жорстко прив'язали. Так, колись свого часу прив'язали свою валюту Балтійські країни, лат, літ, естонська крона. Вони також були прив'язані до долара. І Були економічні кризи, потрясіння і так далі, тощо, тощо. Але як вони запровадили, здається, там один лат до одного долара або два лати, щось так воно і залишилося. І лише Україна, запровадивши гривню, пустила її у вільне плавання, ні до чого її не прив'язала. Друкуй, станок працює, верстат працює, друкуй гроші скільки завгодно. І ми стартували з позиції, ну, один і вісім, можна так повідати, один і вісім, зараз сорок два чи сорок три. Ну, от ви розумієте, ну, будемо казати, понад в двадцять раз наша валюта знецінилась. Ларі грузинський ще й досі чотири ларі за долар. Як було, так і є. Питання, це позитивно для економіки, коли ти знаєш, що ніяких глобальних скачків для валюти бути не може. Звісно ж, позитивно. А в нас, якщо ми запровадимо таку систему, як я пропоную, тобто прив'язати її до двох валют одночасно, це п'ятдесят євроцентів і п'ятдесят американських центів, це буде одна гривня. Тобто це буде щось посередині між ними. Це буде найстабільніша валюта, бо і долар, власне, і піднімався, і просідав, і ці національні валюти з ним також. А тут, ну, це буде найстабільніша валюта. Можливо, найстабільніша у світі. При всіх е, тих моментах, які ми маємо, і тих викликах, війнах, тощо, тощо, тощо. Найстабільніша валюта. Одна гривня буде дорівнювати приблизно одному євро. Ну, між одним євро і одним доларом. Приблизно, будемо так казати, одне євро. Це потрібно зробити. Це дуже легка, насправді, реформа. Прив'язати зараз у України досить великі золотовалютні резерви. Це багато і запозичених, багато грантових грошей, та тим не менше, золотовалютні резерви є. Це можна зробити. До того ж, можна було б під цим провести лінію, про яку в нас дуже часто вже казали. Ну, це, мабуть, буде забагато, забагато для одного відео. І це, власне, ті теми, про які я вже давним-давно казав. Щось сто-двісті людей, ну, може триста їх переглядає. На загал це не виходить, я не бачу у суспільстві таких думок. Більше ніхто їх не висловлює. На жаль, більше ніхто про це не каже. І в цьому величезна проблема, тому що наш майбутній «за», якщо він прийде на зміну «зе», ну він просто буде «за» замість «зе». І нічого більше. А ця людина має бути візіонером, вона має змінити все. І змінити все можна докорінно і радикально, і дуже швидко. Ми можемо прокинутись в країні з абсолютно іншою валютою, з абсолютно іншими стандартами соціальними, мінімальними виплатами, Мінімальними зарплатнями, пенсіями тощо. Це і реформа пенсійної системи, це реформа мінімальної зарплатні, яка вже так станом на зараз в Україні може дорівнювати п'ятистам євро. Вже тут і зараз, тут і зараз, від сьогодні. Це вже можна зробити. Вам здається, що це неможливо. Друзі, це вже давно прораховано, обсмоктано, передумано. Я дуже багато інформації перелопатив. Коли я вам про щось кажу, канал, він дійсно називається так, «Думка дилетанта». Але повірте, це думки з одного боку дилетантські, з іншого боку не настільки дилетантські, щоб вважати їх за нікчемні, за такі, що під ними нічого не стоїть. Я в тому плані дилетант, що я не економіст, хоча, власне, в мене є освіта, фінанси і кредит, вища освіта, і друга вища освіта в мене є. Але я дилетант у тому плані, що я не працював економістом, я не працював фінансистом.